Звучить гімн України. До слова запрошується голова Луганської обласної державної адміністрації Олексій Харченко.
Важко в такі пам'ятні дати казати слова, бо голос тремтить. Бо більше 12 тисяч мешканців нашої Луганщини прийняли участь в ліквідації. Ціною свого здоров'я, дехто ціною власного життя вони захистили весь світ. Тому дозвольте вас відзначити з приводу цієї пам'ятної дати нагородами Луганської обласної адміністрації.
Нагороджуються ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС. Каргін Дмитро Олександрович. Ткаченко Борис Олексійович. Таркан Костянтин Владиславович. За вагомий внесок у розвиток та підтримку громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, нагороджується Фіалковська Алевтина Аркадіївна, голова Сєвєродонецького товариства «Союз Чорнобиль України». Слово надається народному депутату України Олексію Кузнєцову.
Доброго дня. 39 років, 26 квітня сталася жахітлива техногенна катастрофа на Чорнобильській АЕС. Ми всі побачили, і світ побачив, як мирний атом може стати зовсім не мирним. І сьогодні ми шануємо тих, хто ціною свого життя, самовіддачі ліквідував цю техногенну катастрофу. Безмежна вдячність тим, хто був ліквідатором цієї катастрофи. Це пожежники, медики, це військові, це обичні громадяни. Вічна їм пам'ять та шана. Слава Україні!
До слова запрошуємо першого заступника начальника Лисичанської міської військової адміністрації Руслана Садовського.
Маю за честь висловити слова шани та подяки тим людям, які прийняли участь у ліквідації наслідків такої жахливої техногенної катастрофи, яка спіткала нашу країну та увесь світ. Тільки вашою жертовністю, самовідданою працею були мінімізовані наслідки цієї трагедії. Також хочу запросити і повідомити, що Лисичанська військова адміністрація відкрила реабілітаційний центр, гарні умови, гарне харчування, гідні фахівці, дійсно гарні лікарі, безкоштовне лікування, якщо є така потреба, також не тільки тут присутніх, оновити своє здоров'я, відновити своє трошки втрачене на той час. Запрошуємо, будемо раді і слова вдячності і шани.